З чого краще починати ось цю самотрансформацію? Ну, наприклад, якщо я бачу, що я вперлася в стіну і не розумію, куди мені, що робити?
Угу. Це теж прекрасне питання. Я хочу сказати, на твоєму прикладі ти знала, навіщо тобі більше. Чітко. Ти буквально в першому реченні мені пояснила, на що тобі більше. Воно було не завжди про гроші, неважливо. Ти знала, задля чого тобі треба, ну, перейти в новий масштаб та, там, і так далі. Спочатку для людини треба визначитись, визначитись, а навіщо я хочу зробити більше. Це може бути просто азарт. Не всі ж люди мають якусь місію. Згадай, в фільмі «Красуня» з Джулією Робертс був Річард Гір. І він казав, я просто купляю компанії, дроблю їх на маленькі, продаю, роблю на цьому гроші. Клас, це конструктор. У нього такий інженерний, да, мозок. Це ж зовсім не про нас, коли ми з тобою розмовляємо про бізнес. Та? Тоді треба спитати, навіщо я хочу більше грошей. І коли людина визначиться з метою, ну нехай це буде его, але він визнає, що я хочу великий бізнес, тому що я хочу задовольнити своє его. Або я хочу великий бізнес, бо я хочу там змінювати світ. Я хочу великий бізнес, бо...
Або у мене є перелік імен, яким я хочу щось довести в цьому житті.
Та. Довести. Я хочу Форбс. Та, будь ласка, не треба цього соромитись. Коли людина знайде причину, вона вже зрозуміє, до кого звернутися. І ще, звертайтеся до різних спеціалістів, не, не лякайтеся. Нехай це будуть навіть ті, яким там хтось може не довіряти. Та? А для вас це буде прорив. Та люди приходять до, астро, до астролога і вирішують питання, тому що астрологи теж прекрасні психологи, і вони можуть там задати якесь питання. Тобто не треба себе заганяти в якісь рамки, де я можу спитати, а де я не можу. Все. Спочатку визначитись, на що вам зростати більше. До речі, це може бути загроза того, що бізнес піде вниз. Ми ж знаємо, що бізнес циклічний, та? Що він спочатку це початок, це важко, це стартап, розвиток, золота. І для цього є прекрасна книжка, я не знаю, як на українській перевести, From Big to Great. І там прям чітко аналіз, там дослідження, якщо ви любите. Да, вона не про бізнес, вона скоріше про людей, які його робили. І вони завжди казали класну штуку. Вони казали, мені пощастило з командою. Так? Класно, да? Мені пощастило з командою. Та ви, ви тут ем бі ей, ви Гарвард закінчили. Так, але мені пощастило з командою. Ось ця історія про те, що я дуже часто бачу багатих людей, які багато працюють, багато вчаться і кажуть, я щаслива людина, мені щастить. І цьому є дослідження. Доктор Вайсман провів таке дослідження. Дали газету. Їх розділили на дві групи. Ті, хто вважають себе щасливчиками, і ті, хто вважають себе, ну, яким не фартить. Порахуйте, будь ласка, світлини в цих газетах. Вони мали їх рахувати. На другій сторінці були напис-, було написано: в цій газеті сорок дві світлини великими літерами. Майже всі, хто вважав себе щасливчиками, побачили цей напис. Ніхто з тих, хто вважав себе нещасливими, нефартовими, ну, оця позиція, не знайшли цей напис, вони рахували далі, було більше помилок статистично, вони були більш знервовані і так далі. Тому спочатку подумати, да, мені щастить, мені треба розвиватися далі, хочу скакнути вище.